На телеканалі Р Т Б «Час новин». Я Сергій Шидловський, вітаю вас. В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. п'ятнадцять вільних вакансій дільничих терапевтів нині у Рівному. Молоді лікарі не поспішають йти на роботу до поліклінік.
Звичайно, в медицині початківець, медик отримує зовсім невеликі кошти.
Найкращі соціальні робітниці області зібралися у Рівному. Конкурсантки демонстрували творчі таланти, професійні знання та кулінарні уміння.
Це все з дому привезене, своїми руками зроблене, все з дому. В печі тушене.
тридцять три роки розлуки і довгоочікувана зустріч бойових побратимів. У Дубні представники міської ради організували зустріч двох ветеранів-афганців, які не бачились багато років.
Хвилююсь, та й не знаю, що сказати. Не бачились ми з вісімдесятого року.
Собача краса. Чотири сотні псів завітали до Рівного на виставку.
Это выставка в первую очередь красоты, не дрессировки, а красоты.
Команда Рівного потрапила до суперфіналу спортивно-інтелектуальної гри «Сімейні перегони». На зональному етапі рівняни випередили представників Рівненського, Сарненського, Костопільського та Березнівського районів.
Організатори традиційно кажуть рішуче ні звичайним спортивним вправам. Кожне із завдань має бути оригінальним, зазначають вони.
Довибори депутатів Рівненської обласної ради пройдуть двадцять першого квітня цього року. Відповідну постанову прийняла обласна Т В К. Нагадаємо, що після обрання народними депутатами свої місця в обласній раді залишили Юрій Благодир, Микола Сорока, Микола Кучерук і Олег Осуховський. Крім того, в облраді досі залишається вакантним місце, яке звільнилося після смерті гендиректора Рівненської АЕС Михайла Колісниченка. Фахівці підрахували, що ці довибори обійдуться області у два мільйони сімсот тисяч гривень. Однак присутній на засіданні Т В К керуючий справами Рівненської облради Микола Яцюк повідомив, що в обласній казні таких коштів немає. Максимум, на що можуть розраховувати територіальні виборчі комісії, це півтора мільйони гривень на всі п'ять округів. Цитує чиновника обласна організація Комітету виборців України. Тепер кошторис до виборів має надійти до обласної ради, яка і затвердить його остаточний розмір. п'ятнадцять вакансій дільничних терапевтів є нині у Рівному. Молоді лікарі не поспішають їх заповнювати. Після інтернатури шукають собі більш високооплачувані місця у приватних клініках чи фармацевтичних фірмах. Відтак, практикуючим терапевтам доводиться працювати на півтори ставки, хоча і це справу не рятує. Чому у Рівному виник дефіцит терапевтів, дізнавалась Галина Баранчук.
Маргарита Кускова жінка вже не молода. Перенесла декілька операцій, тому до медиків змушена звертатись часто. Каже, до свого дільничного лікаря звикла, адже та знала всі її недуги. Та минулого року терапевт пішла в декретну відпустку. З того часу її місце на дільниці залишилось вакантним. Пацієнтів направляють до медиків з інших дільниць.
Сейчас не знаю, кто у нас участковая и когда она принимает. Я просто пришла, и мне сказали, что э, только к этому врачу есть один номер. Ну, я согласилась пойти. Врач этот для меня незнакомый, он меня не лечил, и к нему я не ходила ни разу.
Поліклініка номер два, куди завітала на прийом Маргарита Кускова, обслуговує сорок дві тисячі людей, які проживають в центрі Рівного. Це двадцять три дільниці. Як каже головний лікар Олег Шрам, відчувати брак лікарів-терапевтів тут почали десь років п'ять тому. Нині цей дефіцит досить помітний.
На даний час дві дільниці повністю вільні, три лікарі знаходяться в декретній відпустці, тобто на даний час бракує в поліклініці п'ять дільничих лікарів.
Працюючі терапевти стверджують, що одною з причин того, що молоді лікарі не поспішають поповнювати їх лави, є чимале навантаження та велика відповідальність.
Ви не маєте зробити помилки, бо це жива людина, бо ваша помилка може закінчитися якось трагічно, правильно? Це важко.
Та основна причина все ж матеріальна, визнають медики, адже дільничний лікар-початківець отримує трохи більше тисячі гривень. За ці гроші не лише треба по чотири години на день приймати хворих, а ще й відвідувати недужих вдома.
Хоча є вільні ставки, молодь чомусь не йде. Як правило, йдуть фармацевтичними представниками, медичними представниками фармацевтичні компанії. Звичайно, в медицині початківець, медик отримує зовсім невеликі кошти.
Медичні чиновники зауважують, що найближчим часом ситуація ще більш ускладниться, адже дільничних терапевтів, а з ними і педіатрів, очікує перекваліфікація у сімейних лікарів.
Ми зараз переходимо чи в стадії, скажімо, реформування, коли будемо переходити у другий етап, це формування первинної медико-санітарної допомоги, тоді, коли ми будемо йти на перекваліфікацію наших педіатрів, терапевтів на сімейного лікаря, і в перспективі це сімейний лікар, тобто об'єм роботи ще буде більший.
Така ситуація і в цілому у державі, тому медики сподіваються на розуміння народних депутатів. Тим більше, що до Верховної Ради вже подано законопроект про зміну оплати праці для цієї категорії лікарів. Галина Баранчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Понад вісімдесят мільйонів гривень обов'язкових платежів сплатили до пенсійного фонду підприємці області, які працюють за спрощеною системою. Втім, зробили це не усі. З двадцяти п'яти тисяч зареєстрованих дві тисячі підприємців це проігнорували. У пенсійному фонді нагадують, що сплата внесків – це запорука майбутніх пенсій для представників малого бізнесу. Зазначимо, що сума відрахувань прив'язана до мінімальної зарплати і нині становить трішки менше чотирьохсот гривень.
За кожен місяць перебування на спрощеній системі оподаткування він зобов'язаний сплатити до пенсійного фонду внесок. Ну, якщо порівнювати дванадцятий рік, дванадцять місяців перебування на спрощеній системі оподаткування, сплата до пенсійного фонду чотири тисячі п'ятсот сімдесят дві гривні сорок дві копійки. Розрахунки проводяться з мінімальної заробітної плати. тридцять чотири і сім відсотка від мінімальної заробітної плати це, тобто це є тарифом для нарахування єдиного внеску.
Сходити до магазину, прибрати в квартирі, приготувати поїсти, а деколи просто вислухати чи зарадити добрим словом. Це лише частина того, що лягає на плечі соціального робітника. Найкращі в області представники цієї професії зібралися у Рівному, аби поділитися досвідом та взяти участь у конкурсі. Члени журі переконані, кожна із цих жінок достойна перемоги, втім, найкращу з найкращих таки визначили. З подробицями Тетяна Климчук.
Усі ці жінки присвятили своє життя нелегкій праці соціального робітника. Кажуть, ходять на роботу за покликом серця і щиро переживають за усіх своїх підопічних. Разом з тим зазначають, що така професія під силу не всім. А от ті, хто зумів розгледіти непідкупну вдячність за турботу в очах людей, які потребують допомоги, цю роботу не залишать, розповідає костопільчанка Олена Талащук. Жінка соціальним робітником працює вже більше двадцяти років і про свій вибір не шкодує і нині.
Ця робота особлива. Це треба в душі мати якесь милосердя, доброту, щирість, щоб не обідати своїх підопічних, щоб надати їм будь-яку пораду.
До конкурсу найкращого соціального робітника жінка готувалася ретельно. І хліб власноруч випекла, і картини бісером вишила. А ще разом з донькою підготувала пісню. Пані Олена критики журі не боїться, адже схвальний відгук від найсуровішого судді вже має.
Я захоплююсь своєю матусею, її дуже сильно люблю. І я рада, що вона в мене така є дуже добра.
А це конкурсантка з Рокитнівського району. Жінка допомагає соціально незахищеним людям вже вісімнадцять років. Разом з тим пані Наталія залишається справжньою господиною. На конкурс приготувала різноманітні страви.
Це все з дому привезене, своїми руками зроблене, все з дому.
В печі тушене.
Окрім домашнього завдання, приготування страв, конкурсанти з усієї області демонстрували свої творчі таланти, захоплення і, звичайно, професійні знання. Журі обіцяє, суворим не буде, адже за важку працю вже кожна з цих жінок достойна нагороди.
Не кожна людина, яку б вона посаду не займала, не побоя, не побоїться вийти перед таким загалом і не побоїться заспівати вірш, розказати. То вже тільки за це їм низький уклін.
Загалом участь у конкурсі взяли соціальні робітниці з усіх територіальних центрів соціального обслуговування області. Таких терцентрів на Рівненщині більше двадцяти.
Уже другий рік поспіль проводиться двадцятого лютого День соціальної справедливості. І саме в цьому році ми започаткували до цього свята конкурс серед соціальних робітників, конкурс професійної майстерності.
За результатами конкурсу найкращою соціальною робітницею області стала представниця Рівненського району Любов Мартинюк. Тетяна Климчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
тридцять три роки розлуки і довгоочікувана зустріч бойових побратимів. У Дубні представники міської ради організували зустріч двох ветеранів-афганців, які розсталися ще на початку вісімдесятих років минулого століття і з того часу не могли знайти один одного. І ось цю зустріч їм нарешті влаштували. Як все було, дивіться у сюжеті.
Він прийшов на загальноміський мітинг «Реквієм» на честь двадцять четвертої річниці виводу військ з Афганістану. Колишній воїн-інтернаціоналіст Леонід Вакулінський спілкується з друзями і ще не здогадується, який сюрприз на нього чекає в цей день. Після мітингу пан Леонід в інтерв'ю журналістам згадує свою службу в Афганістані, загиблих товаришів та свого побратима, про долю якого він ось уже тридцять три роки нічого не знає.
Його комісували, Патійчука Володі, ми ніяк не могли знайти його адреси.
За кілька годин після мітингу у пана Леоніда ще один захід в будинку дітей і молоді. Тут перед школярами і бойовими побратимами він розповідає про ту далеку війну. Після стількох років пам'ятає усе в найменших деталях.
Мої побратими, мабуть, знають, що там, в Афганістані, було практично дев'яносто караванних шляхів.
Тим часом до зали прямує той самий Володимир Патійчук.
Я взагалі хвилююсь та й не знаю, що сказати. Не бачились ми з вісімдесятого року.
Пан Володимир непомітно заходить через дальні двері залу. Цю людину організатори зустрічі шукали понад два роки.
Ми шукали далеко, а як виявилося, що наш людина, яку ми шукаємо, живе дуже близько, живе у Луцьку.
Через півгодини настає той самий несподіваний для дубенчанина Леоніда Вакулінського момент.
Я прошу включити світло в залі. Ти не бачиш ніякого обличчя, якого ти не бачив з війни.
Замість сидіти на місці, емоції підняли гостя з крісла, і він першим пішов на зустріч.
Це саме той рідкісний випадок, коли дружбу, перевірену боєм, не змогли зламати ані час, ані відстань.
Пізнав зразу.
Як, ну, як тут, то пізнав, якби так десь, може, і не пізнав би.
Володя. Він е, такий був низького росту, корінастий, сму- смугляве обличчя. Ну, одним словом, козак.
Іван Марчук, Сергій Габрилевич. Інформаційна програма «День».
Цього року йому виповнилося б п'ятдесят. Втім, душманська куля обірвала життя дубенчанина Миколи Качковського у двадцять. На честь воїна-інтернаціоналіста, який загинув в Афганістані, на його рідному будинку відкрили меморіальну дошку. Пам'ять про солдата земляки вшанували хвилиною мовчання, а після панахиди випустили в небо голубів. За усім цим із вікна із сльозами на очах спостерігала мама Миколи Качковського. Літня жінка за станом здоров'я не змогла вийти на вулицю. Про останню розмову із сином усім присутнім розповів батько.
Вже як на самоліт його там ровно. Він мене так стиснув і каже: тату, якщо квітень і травень місяць буде все нормально, вважай, що я дембель. От і, і тільки сказав, каже, тату, не говори мамі то. Бо можуть мене привезти, каже, в цинковому гробу.
На слідуючий рік ми будемо знову ж таки чергових героїв Афгану вшановувати такими самими меморіальними досками. В цьому році ми хочемо повністю оновити меморіал воїнам-афганцям, виділено міською радою на це кошти в сумі біля ста тисяч для того, щоб оновити, освіжити цей меморіал.
Вони всі різні – кудлаті та гладкошерстні, великі та мініатюрні, норовливі та добродушні. Побачити собак найрізноманітніших порід можна було на виставці, яку організували у Рівному. Спостерігала за дефіле лабрадорів, вівчарок та цвергшнауцерів і наша знімальна група.
Цю породу собак називають цвершнауцер. Вони грайливі та неймовірно віддані своєму господареві, однак і до себе потребують відповідної уваги.
Це підбор правильного харчування, це довготривалі прогулянки для такої активної собаки, тобто часу йде досить багато.
Подібні до шверцнауцерів і такси. Вони також дружні та життєрадісні, вперті та кмітливі водночас. За це й люблять їх господарі настільки, що готові заради них на неабиякі вчинки.
сім десять стою і дуже тяжко просинатися.
А ось цей тибетський мастиф знає собі ціну. Таких собак на всю Україну лише сімнадцять. Він дуже спокійний та стриманий. Навіть гавкнути для нього нижче гідності. Та незважаючи на це, його присутність приносить любов і затишок у дім господарів.
У мене чоловік не зупинився на одній, і у нас тепер дві дівчинки. І коли він приїжджає втомлений з роботи, і я бачу, як він посміхається, коли вони його зустрічають, То це велика радість.
Загалом міський осередок кінологічної служби «Альянс» об'єднує майже сотню власників собак. Вони виховують понад півтори сотні чотирилапих. Раз на рік вони збираються разом зі своїми вихованцями на ось такі виставки.
Наш клуб молодий. Ми стараємося працювати з таким трепетом і наснагою, щоб все-таки кінологія Рівенщини стала на певному місці в кінології України.
Палко люблячи своїх чотирилапих вихованців, члени клубу влаштовують для них дефіле. А щоб підтвердити відповідність усім стандартам, запрошують міжнародних експертів. Та все ж це передусім виставка собачої краси.
Это выставка в первую очередь красоты, не дрессировки, а красоты. Собака должна себя уверенно чувствовать в ринге, уверенно давать себя пощупать, осмотреть, быть доброжелательной, что к эксперту, что к посторонним, прекрасно двигаться.
Цього року кращим із найкращих став вихованець Олега Шевчука пес породи Чау-Чау. Галина Баранчук, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
Роботи рівненських художників відтепер можна побачити в інтернеті. Пензлярі вирішили створити два нових мистецьких сайти. На веб-ресурсі «Рівне артистичне» вже є можливість дізнатися інформацію про найближчі виставки та місцевих художників. Окрім того, тут можна переглянути їхній доробок та одразу придбати більшість із представлених робіт. Портал орієнтується на молодь, яка активно користується інтернетом та цікавиться сучасним мистецтвом. Також у розробці знаходиться інший ресурс, що має на меті об'єднати членів обласної спілки художників.
Підтримка молоді, так, для того, щоб вони також крутилися серед нас, для того, щоб вони бачили себе зі сторони, щоб вони були разом з нами. Ну, і, і, і це також важливо. От сайт спілки, то там будуть виключно спілчани, і то буде щось трошечки інше.
Баскетболісти рівненського «Пульсара» у черговому турі чемпіонату вищої ліги обмінялися перемогами у Луцьку з «Волинь-Баскетом». У суботу рівняни у безкомпромісній боротьбі виграли дев'яносто чотири дев'яносто один. тридцять три очки на рахунку Іллі Шимосюка. п'ятнадцятьма пунктами відзначив своє повернення до «Пульсара» Євген Ворнік. На жаль, повторити свій успіх і у неділю нашій команді не вдалося. Волиняни виграли сімдесят дев'ять шістдесят два. У той час, як рівненські баскетболісти гостювали у Луцьку, луцькі волейболістки приїхали на ігри до Рівного. Чим закінчилося двоматчеве протистояння Регіни та Волині, знає Володимир Струс.
Як і у першому колі у Луцьку, так і нині на власному майданчику в іграх проти Волині рівнянкам не вдалося виграти бодай партії. вісімнадцять набраних очок для рівнянок стали максимальним досягненням. Не допомогла своїй команді і досвідчена Віра Козак, яка поступово оговтується від травми.
Я считаю, що дівчата е, не грали даже на свої и пятьдесят відсотків, да, вот, это, потому что этой игрой назвать сложно, я же говорю, девочки могут больше, вот, и над этим надо будет работать команде, и работать, я считаю, что усиленно.
Незважаючи на дві більш ніж переконливі перемоги, наставник гостей діями своїх підопічних залишився незадоволений.
Треба було дівчат просто весь час е, казати, щоб грали свою ігру. Розумієте, щоб вони не стали, не стояли, на прямих ногах не ходили. Бо в нас впереді через два дня їхати на серйозні ігри зараз. То треба було, щоб вони, але вони відіграли тут ігру на п'ятдесят відсотків тільки, вдома вони за це получать дуже сильно.
Тренер рівнянок звітний тур назвав найгіршим з-поміж тих чотирьох, які Регіна провела під його керівництвом. Втім, у діях своїх підопічних Валерій Пархоменко побачив і позитивні зрушення. Каже, команда потроху звикла до суперліги, почала швидше рухатися та перестала боятися імпровізувати.
Моментами. Да, вчера первая партия до восемнадцати шли ровно, потом концовку проиграли. Э, Да, атака задней линии той же Лымаревой, той же Шевчук э, присутствует уже на сегодняшний день. Вера добавилась, Козак потихоньку входит в форму, уже тоже острота м, появляется в команде.
Після перемог над Регіною волинянки очолили турнірну таблицю Суперліги. Рівнянки, як і раніше, сьомі. Чи вдасться нашій команді втриматися на цій позиції, залежатиме від результату наступного туру, в якому підопічні Валерія Пархоменка на виїзді поміряються силами із аутсайдером ліги Вінницьким медуніверситетом. Володимир Струс, Денис Коломис, інформаційна програма «День».
Команда Рівного у суперфіналі. Представники обласного центру виграли зональний етап спортивної інтелектуальної гри «Сімейні перегони». Тепер вони очікуватимуть на переможців інших трьох відбіркових груп, змагання яких відбудуться в Острозі, Дубні та Кузнецовську. На перегонах у Рівному побував Володимир Струс.
Розпочинається зональний етап сімейних перегонів з розминки. Позмагатися за вихід до суперфіналу у залі четвертої спортшколи зібрались переможці районних етапів Сарненського, Березнівського, Костопільського та Рівненського районів, а також обласного центру. Поруч з татусями та матусями до старту готуються і їхні дітлахи.
Я люблю спорт і займатися ним. Спорт любимо, рішили прийняти участь, попробувати.
Професійно спортом учасники перегонів не займаються, але присвячують йому багато вільного часу.
Почали займатися і перестали хворіти, стали здоровші, стали себе краще почувати, в здоровому тілі здоровий дух.
Організатори традиційно кажуть рішуче ні звичайним спортивним вправам. Кожне із завдань має бути оригінальним, зазначають вони, адже головна мета сімейних перегонів – зацікавити спортом якомога більше жителів краю. Учасники гри стрибають через обруч, жбурляють тарілки до кошиків, балансують тенісним м'ячем та кидають його до шпарини. Попри суперництво та чималі зусилля, у всіх гравців радісні обличчя.
Щоб побільше сімей приймали в цьому участь. Це дуже хорошо. Це і, і, і настрій, і радість.
Радість змагання, радість перемоги. Це дуже, дуже приємно.
За оцих два з половиною, скажімо так, сезони вже понад п'ятдесят тисяч жителів області взяло участь в наших змаганнях.
За результатами естафет першу сходинку поділили між собою колективи з Рівного та Рівненського району. Втім, інтелектуальна вікторина схилила успіх на бік представників обласного центру, об'єднаної команди Пінчуків, Корольчуків та Ткачуків. Тепер у червні на них очікує суперфінал, де рівнянам протистоятимуть переможці зональних етапів в Острозі, Дубні та Кузнецовську. Володимир Струс, Денис Коломис, інформаційна програма «День».
І на сьогодні в мене все. Ви дивились головні новини області на телеканалі ер те бе. Ці та інші сюжети ви маєте можливість переглянути на нашому сайті. Його адресу ви бачите на своїх екранах. А в студії працював ведучий Сергій Шидловський. До зустрічі в ефірі і нехай щастить.